Освітній процес в Україні щорічно змінюється, удосконалюється, розвивається завдяки появі і запровадженню нових технологій, інтернет-ресурсів, цікавих контентів, нових наукових досліджень в різноманітних галузях. Він зберігає в своїй основі традиційне навчання, яке проходить в аудиторіях навчального закладу. Та вже більше трьох років однією із складових освіти є дистанційне навчання, яке, на жаль, зараз стало домінуючим під час пандемії та воєнного стану. Дистанційна форма відрізняється від звичайних очної і заочної форм, бо вона передбачає систематичну наявність інтерактивних комунікацій. Вона є однією з наймолодших форм навчання, але не може розглядатися як автономна система. Сутність поняття дистанційна освіта полягає в наявності інформаційних ресурсів, апаратно-програмного та організаційно-методичного забезпечення, що орієнтовані на задоволення освітніх потреб користувачів. Основними характеристиками дистанційної освіти є просторова часова віддаленість викладача і учня в процесі навчання, використання різноманітних засобів обміну навчальною інформацією, забезпечення двобічної комунікації між учасниками навчального процесу. Дана форма навчання має цілий ряд позитивних моментів. По-перше, педагоги-хореографи використовують в своїй викладацькій діяльності не тільки самостійно напрацьовані форми, методи, практичні знання та навички, але й можуть запропонувати для вивчення досвід інших, як вітчизняних, так і закордонних колег. Викладачі створюють інтернет-групи, співтовариства, де активно діляться досвідом, авторськими напрацюваннями, мають можливість дискутувати і обирати найцікавіші матеріали для учнів різних вікових категорій. В свою чергу, гуртківці отримали унікальну можливість розширити власний обсяг знань, познайомитися з методологією різних хореографічних шкіл, в тому числі і закордонних, визначити пріоритети майбутньої професії, поставити цілі та завдання. По-друге, дистанційне навчання передбачає зручне місцезнаходження та виконання завдань для будь-якого учня. Але, на жаль, більшість учнів, звичайно, ігнорують виконання певних складних завдань і таким чином отримують безсистемно і в обмеженій кількості, що має негативний наслідок. Онлайн-заняття потребують часу та зусиль. У педагога немає змоги підійти і виправити учня. Тільки поглядом та голосом він ставить задачі і цілі. Досить складно дистанційно поставити хореографічну композицію або танець. Танець. Методи дистанційного навчання, асинхронний режим, взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання, під час якої Учасники взаємодіють між собою з затримкою в часі, застосовуючи при цьому електронну пошту, освітні платформи, форуми, соціальні мережі тощо. Тобто підготовка відеоматеріалу, гурткових занять, тем та роз'яснення рухів, які викладач зберігає у відеопрограмах, відеоуроках, де учень може вивчити матеріал у зручний для нього час, опрацювати та засвоїти методику виконання вправ, рухів та танцювальних етюдів. Потім учень відсилає відео, звіт про виконану роботу для аналізу викладача. Викладач, проаналізувавши роботу учня, відсилає коментарі про здійснене завдання. І синхронний режим – взаємодія між суб'єктами дистанційного навчання, під час якої всі учасники одночасно перебувають у веб-середовищі дистанційного навчання, чат, аудіо, відеоконференції, соціальні мережі тощо. Заняття з хореографії відбуваються онлайн, тобто у поставлений час та день приходить заняття з дисципліни, методом показу та роз'ясненням викладачем теми уроку. Викладач наочно виправляє помилки учнів та відповідає на поставлені запитання. Викладачі та учні активно пристосовуються та вивчають технології, які допомагають реалізувати творче навчання на дистанції. За допомогою різних технічних прийомів синхронне або асинхронне навчання. Наскільки це дієвий спосіб навчання, постійно в суперечці, але можна побачити усі плюси та мінуси. Для кожної особистості свій зручний спосіб для навчання. Але при великому бажанні учня можливо займатися онлайн та досягти поставлених цілей. Дослідивши позитивні і негативні сторони дистанційної освіти, хореографічного напряму, мусимо зазначити, що дана форма навчання є ефективною, але тільки в змішаному форматі разом з традиційною освітою, в якості отримання додаткових знань, вмінь та навичок. А як справляються з цими викликами часу педагоги-хореографи Центру дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт», сьогодні ми познайомимося.
Добрий день, любі діти! Він молодий, красивий і енергійний. Хіба можна так говорити про танці? Так, адже мова йде про ча-ча-ча, в якому відчувається легкість, грайливість і безтурботність. Незважаючи на свою простоту, стиль продовжує зачаровувати публіку різного віку. Що особливого в цьому танці і де він зародився? Пропоную дізнатися історію ча-ча-ча прямо зараз. Походження ча-ча-ча тісно пов'язано з історією Куби, де, власне, і зародився цей танцювальний напрямок. Все почалося з появи на майбутньому острові Свободи англійського народного танцю контраданс. Це сталося в вісімнадцятому столітті, коли Гавана перебувала під окупацією англійців. Нехитрі рухи контрадансу сподобалися кубинцям і стали основою для створення власного національного танцю, який стали називати дансу. Визнання незалежності Куби в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році призвело до того, що на острів хлинув потік плантаторів. Вони прибували разом зі своїми рабами-неграми, які й мали змінити танцювальні традиції місцевого населення. Африканці привезли з собою ритуальні танці, що привертають увагу швидким ритмом і сміливими рухами стегон. Невідомо, хто придумав змішати дансу та африканську культуру в один танцювальний коктейль, але це сталося. Так з'явився дансон, який завоював популярність у вищих шарах суспільства Куби. Поки бомонд захоплено танцював дансон, простий народ відточував майстерність у виконанні румби та інших африканських танців. В кінцевому підсумку сталося неминуче злиття дансон і румби, але рухатися в швидкому темпі нового напрямку, що одержала назву мамбо, було нелегко.
Танцюристи ледь встигали підлаштовуватися під ритми музики. Полегшити життя кубінцям, які не уявляли свого життя без танців, вирішив місцевий композитор Енріке Хорін. Він захотів створити нову музику з більш спокійною мелодією, яка б запам'ятовувалась. Легкий веселий святковий танець швидко завоював любов жителів Куби. В середині двадцятого століття практично в кожному місцевому вуличному кафе можна було спостерігати, як танцюють ча-ча-ча. З огляду на те, що острів Свободи був улюбленим місцем відпочинку американців, не варто дивуватися швидкості поширення танцю на території С Ш А. Не залишається осторонь і Європа. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на острів прибув П'єр Лавель, <clears throat> англійський хореограф. Незвичайна манера кубинців танцювати румбу не залишила його байдужим. Недовго думаючи, П'єр відвіз оригінальний танце-, танець з континенту, і так ча-ча-ча поширився по європейським країнам. Незважаючи на свою нетривалу історію, танець встиг змінитися. Наприклад, якщо раніше шассе було прийнято танцювати на напівсігнутих ногах, то тепер па виконують на прямих. Але невеликі відхилення не зва-, заважають насолоджуватися ча-ча-ча, його виразністю, природністю і чіткістю. Ча-ча-ча – це, безумовно, візитна картка кубинського народу і обов'язкова частина латиноамериканської програми спортивних бальних танців. Не дивно, що напрямок до сих пір продовжує захоплювати прихильників по всьому світу. За однією з версій, стиль отримав своє оригінальне ім'я завдяки танцюристам. Вони слідували за звуками маракасів і відбивали під них додаткові удари рівно три рази. Спроба обіграти нову мелодію і послужила основою для назви танцю. За іншою версією, стиль був названий на честь стручкових рослин з гримлячими плодами чача, які ростуть в Індії. З них виготовляли брязкальця, які використовували в створенні ритуальної музики. Ще одна легенда свідчить, що своєю назвою напрямок зобов'язаний кубинському танцю гуарача. Відрізнити ча-ча-ча від інших жанрів можна за такими ознаками. Для музичного супроводу характерні чіткий ритм і помірний темп. Рухи виразні, енергійні, швидкі, без підняття і знижень. Основна комбінація – потрійні кроки, завдяки чому танець іноді називають потрійним мамбо. Характер танцю запальний, веселий, безтурботний і грайливий. Танцюють ча-ча-ча як в парі, так і на віддалі. Тепер ви знаєте, що таке ча-ча-ча та його історію. Залишається тільки навчитися танцювати найяскравіший кубинський танець. А тепер виконайте комбінацію з основних рухів танцю ча-ча-ча. В цьому вам допоможе наша випускниця Кожина Софія. Перегляньте відео, яке вона зняла для вас. Дерзайте!
Доброго дня, я керівник ансамблю народного танцю «Веселка», і зараз ми поговоримо про наше дистанційне навчання. На превеликий жаль, ми вимушені навчатися дистанційно. Дистанційне навчання стало викликом для всіх учасників освітнього процесу, а саме для керівників та балетмейстерів, батьків та учнів. Організувати якісне навчання з використанням цифрових технологій, надихати і мотивувати учнів, вирішувати технічні проблеми виявилося зовсім непросто. Тому, враховуючи особистість дистанційного навчання під час карантину, а потім вже війни, довелося шукати нові форми роботи з дитячим колективом. Адміністрація Центру дитячої творчості «Дивосвіт» вела платформу, через яку ми виставляємо наші онлайн-уроки Classroom. На цій платформі я виставляю уроки. Коли учень заходить на той чи інший урок, він бачить план уроку, назву гуртка, свою вікову категорію, тему уроку, мету даного завдання, що розвиває той чи інший рух, що виховує та кінцевий результат. Нижче він може побачити відео заняття. Переваги цієї платформи є те, що діти можуть зайти тоді, коли їм зручно, та переглянути відео і конспект. Також ми зустрічаємося через відеоконференції, де я як керівник розповідаю, як легше запам'ятати рухи чи комбінації, з чого почати, про манеру виконання. Ведемо бесіди про національні костюми різних регіонів країни. Також спілкуємося з батьками через відео та соціальні мережі. Беремо участь у онлайн-фестивалях, таким чином ми зацікавлюємо та надихаємо учнів. Коли закінчиться війна, ми повернемося в наш танцювальний зал та продовжимо роботу вже в офлайн режимі. Хочу побажати всім терпіння, вірити в наших захисників та в перемогу. Слава Україні!
Еще.